Лист до наших воїнів ЗСУ. Ніхто з моїх знайомих не воює, і тому я напишу листа до воїнів, котрих я взагалі не знаю. Саме так я б написала. Добрий день чи ночі. Я дуже вдячна за захист нашої країни та людей. Я слухала, що це дуже важко, і сама, звісно, це розумію. Багато захисників втрачають ноги, руки у нещасних випадках при боротьбі, а хтось взагалі життя. Це дуже боляче дізнаватись. Ще раз щиро дякую вам, наші воїни ЗСУ, за захист нашої батьківщини, нашої країни та наших людей. Це дуже складна та небезпечна праця. Дякую вам. Зараз я знаходжусь за кордоном, але ще дуже сумую за своїм рідним містом Київ. Моя мама з міста Донецьк. Не уявляю, як їй було сумно, коли обидва рідні її міста побачили війну. Але ви, захисники, захищаєте та обороняєте нас. Тільки завдяки вам у Києві можна зараз жити. Ну, звичайно, вести нормальне життя, як і раніше, можна так сказати. Ходити до магазинів, гуляти по парку. Моя рідна бабуся, на жаль, з 2014 року досі живе в окупованому місту Донецьк. В неї вже не той вік, щоб виїжджати кудись. Не смію у вас чогось просити, але дуже сподіваюсь, що Донецьк знову буде під українською владою. Слава нашим воїнам ЗСУ, слава Україні та слава нашому українському народу. Дякую вам, воїни!